Як ви гадаєте, з якого місця Фастова починається Європа? Підкажу. На цьому місці стоїть свята будівля – костел, тобто храм Воздвиження Святого Христа. Архітектура і територія цього костелу вражає своєю красою, величною і водночас простою. Недаремно тут, на площі Святого Зигмунда Козара, відбуваються різні дійства, які об'єднують людей. Так, з цього місця починається Європа. А тепер найголовніше.
четвертого жовтня в місті Фастові відбулася значна подія. Біля костелу Воздвиження Святого Христа відкрили пам'ятник святому Архангелу Михаїлу. Чому ця подія є особливою, слідкуйте у нашому сюжеті.
Ця подія є такою знаковою для міста. Знаковою, тому що Архангел Михаїл буде піклуватись і охороняти також наше місто. Всі кошти зібрані на пам'ятник, який буде сьогодні освячено, відкрито, це є кошти, які є коштами поляків.
На урочистому відкритті був присутній генеральний консул Республіка Польща Рафал Вольскі.
Кажуть, що народи, які втрачають пам'ять, втрачають життя. Надзвичайно важливо, що встановлюючи цю, цю статую Архангела Михайла, ви також пам'ятаєте про своїх загиблих. Тому що, на жаль, свобода не дається даром і свобода не дається раз назавжди. За свободу треба кожний, кожного дня воювати.
До глибини душі вразив виступ маленького хлопчика, який читав на пам'ять такі дорослі рядки.
Скількох героїв вкутав чорнозем, чужі війська поповнюють кордони, та час настав, осяє правосуддя.
Також аж мурахи пішли по шкірі, коли вийшла пані Зоя, вчителька в дев'ятій школі, і прочитала уривок Тараса Шевченка із поеми «Кавказ».
Поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Погода в цей день була ласкавою, тому здається, що сам Бог осяював цей величний пам'ятник своїм промінням. А як церемонія закінчилась, отець Михайло запросив всіх присутніх до костелу на службу Божу.